Час гарячий, полудневий виглядає у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце, певне вся країна світла та злотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува, негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве колихає море хвилі, не колишиться від вітру на човнах вітрила білі. Тихим плескитом на берег рийне хвилочка перлиста. править хтось малим човенцем, б'ється стежечка злотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і, здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла би я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило, ясне сонце через воду, не страшні для мене вітри, ні підводні, каміння. Я про них би не згадала в краю вічного проміння.